Основні принципи, як зробити картину ниткою рукавички. Починаємо з елемента зеленою ниткою. Тут він вже виконаний, але всі елементи виконуються в однаковій техніці, тому розпочнемо одразу з червоного кольору нашої основної рукавички. Зав'язуємо нитку на тому цвяху, з якого хочемо почати плетіння. Зав'язуємо на три вузлики, залишаємо вільний кінчик та починаємо плетіння. Нам потрібно рухатись хаотично в різних напрямках, щоб нитка поступово заповнювала всю площину рукавички червоним кольором, залишаючи обідочок навколо рукавички, адже там буде бордовий колір. Повторюємо рухи, як на відео. Всередині самої сніжинки бачимо декілька цвяхів. Це буде сніжинка білого кольору. Зараз заповнюємо всю рукавичку, незважаючи на ці цвяхи. Потім опустимо нашу нитку трішечки донизу, тобто щоб всі рядочки були приблизно на середині цвяха, і тоді зможемо виконати елемент сніжинки. На даний момент просто заповнюємо всю площину рукавички червоною ниткою. Приблизно коли рукавичка вже виглядає ось так, можемо завершувати плетіння і зав'язувати нитку на будь-якому цвяху, на якому ми зупинилися. Потрібно обмотати цвяшок навколо ниточкою, після того зробити петельку і затягнути її на цвяшку. Можна зробити 2-3 петельки. Для того, щоб зробити таку петельку, потрібно спочатку обрізати нитку, залишивши вільний край приблизно 10 см. Обрізаємо всі зайві кінчики та вивільняємо наші цвяшки для того, щоб потім зробити сніжинку.
Тепер на кожному цвяшку опускаємо ниточку приблизно на середину цвяху. Тепер зробимо тінь, тобто наш бордовий колір, який слугує обідком для рукавички. Тут виконуємо точно такі самі дії, як в червоному кольорі. Так само потрібно опустити ниточки і на бордовому кольорі, десь приблизно на серединку цвяху. А тепер приступимо до нашої сніжинки. Зав'язуємо нитку на будь-якому цвяху, з якого хочемо почати. Тепер просто можете слідкувати за рухами, які показані на відео. Загалом нам потрібно зробити петельку навколо двох цвяхів, а потім обвести їх ще раз навколо ниткою. Тобто спочатку робимо умовну вісімку навколо цвяхів і далі разом їх обводимо ниткою навколо. Цей процес не буду прискорювати, щоб ви могли побачити, як саме робиться ця обводка.
Тепер наша рукавичка майже готова. Ось така сніжинка у нас вийшла та чудова рукавичка. Тепер потрібно зробити контур навколо рукавички. Це можна зробити як і на бордовій частині, так і на червоній. В даному випадку зробимо лише на червоній. Для цього ми і опускали нитки чуть-чуть нижче, щоб в нас був вільний край до кінця цвяшка, щоб зробити ось цю обводку. Її схема точно така сама, як ми робили сніжинку, тобто вісімка навколо двох цвяхів і далі обводимо ниткою навколо їх обох. Процес детальніше показано на відео, можна повторювати рухи одночасно. Ось такий контур ми зробили навколо червоної ниточки. Те ж саме можна зробити і навколо бордової. Точно така ж техніка виконання. Натхнення вам у творчості!